Далі інформація для суб'єктів підприємницької діяльності, яка застерігає від прикрих випадків, що останнім часом спостерігалися не тільки на території нашої області. Телефонні шахраї від імені податківців вимагають від підприємців гроші або якусь послугу, наприклад, накрити стіл у ресторані чи замовити готельний номер. сто дев'яноста стаття Кримінального кодексу України передбачає за шахрайські дії відповідальність навіть до позбавлення волі на термін від п'яти до дванадцяти років, якщо це шахрайство вчинене у великих розмірах або організованою групою. Податківці звертаються до підприємців повідомляти про такі випадки до податкової служби або до правоохоронних органів.
Впродовж січня цього року на мобільні та стаціонарні телефони суб'єктів господарської діяльності, е, в магазини та заклади громадського харчування надходять телефонні дзвінки від шахраїв, е, які представляються начальником податкової інспекції, вимагають перерахувати гроші або на поповнення мобільних телефонів, або е, перерахувати там на певні рахунки, або віддати їх готівкою. Е, Звертаюся до всіх е, суб'єктів господарювання міста та мешканців міста, е, щоб е, вони не велися на прояви шахрайські е, і не перераховували такі кошти. Е, У випадку, якщо буде така у вас інформація, то вам потрібно повідомляти на телефон е, Служби безпеки е, Івано-Франківської області, Д П С Івано-Франківської області, номер п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять п'ятнадцять, а також е, можна телефонувати до міського відділу міліції.